Медикаментозний сон. Що це таке і чому він використовується в стоматології? Це засіб або спосіб, скоріше, який дає можливість людині, яка не любить стоматологів, яка не хоче бути присутньою під час маніпуляцій, коли проводить стоматолог, тому що все-таки, що би не говорили про стоматологію, що вона змінилася, вона все одно не є приємною процедурою. Це процедура вибору. Тому, ідучи до стоматолога, ми ніколи не сподіваємося на приємні відчуття в кріслі стоматолога. Це не косметологія, це трошки інше, це все-таки медицина. І завдяки медикаментозному сну візит до стоматолога можна зробити максимально приємним і взагалі про нього навіть не пам'ятати і не знати. Медикаментозний сон дуже рекомендований, особливо при лікуванні маленьких дітей. Діти ще не знайомі з стоматологом, і це перший візит до стоматолога для неї може зробити психологічну травму на все життя. Тому лікування для дітей в седації – це є добре і це, напевно, єдине правильне рішення. Бувають, коли у людей є підвищений блювотний рефлекс, і це теж заважає будь-яким процедурам в стоматології. Це можна уникнути завдяки такій процедурі, як медикаментозний сон. Що це таке? Людина засинає завдяки медикаментів, які їй вводить анестезіолог або анестезіологічна бригада. Це в будь-якому випадку це є добре, це є безпечно, це є прогнозовано і це є зручно. Це зручно для пацієнта, тому що будь-якої протяжності процедура в стоматологічному кріслі для нього триває всього 2 секунди. На першій секунді він заснув, на останній секунді він прокинувся. Лікар може працювати годинами, а для пацієнта це відбувається як рівно 2 секунди. Це безпечно і прогнозовано, тому що за здоров'ям людини в цей момент спостерігають лікар-анестезіолог, а це кваліфікація лікаря, який найкраще знає, як турбуватися про здоров'я і про життя людини. Це дуже корисно для людей, які мають якісь алергічні прояви алергічної хвороби, тому що за всіми функціями організму в цей момент контролює лікар з своїми апаратами. Це безпечно, тому що в цей момент не приглушується жодна функція організму і жоден рефлекс. Пацієнт спить, він реально спить, просто його сон може бути більш поверхневим в стані дрімоти, а може бути більш глибшим. Медикаментозний сон відрізняється від наркозу, про який часто питають наші пацієнти, тим, що під час наркозу виключаються повністю функції організму. Людина не може самостійно дихати, не може ковтати, і тому замість неї це робить апарат, штучний апарат вентиляції легень. При медикаментозному сні цього всього не відбувається. Людина просто спить, вона реально спить. Це стан дрімоти. Вона сама дихає, вона сама ковтає. Мало того, її дихання збагачується киснем, який підводиться для неї в цей момент. І це контролюється апаратно. Тому це безпечний абсолютно засіб уникнути неприємних відчуттів під час лікування у стоматолога.